Вітаю, друзі, і запрошую до перегляду чергового трояндового відео. Починає квітувати Вів'єн Вествуд. Дуже гарна троянда, дуже довго тримає квіти, повільно розпускається. І дуже гарний такий абрикосово-персиковий з рожевим відтінком колір. І колір міняється, відповідно, коли квіточка розквітає, вона більш персикова, тільки починає, а потім стає до такого абрикосового кольору. Дуже гарно тут Вів'єн Вествуд з шавлією і вівсяницею. У нас постійні вітри, я ніяк не можу відзняти відео, щоб той вітер не шумів у мікрофон. Він постійно гудить, і це заважає слухати. Я розумію, як це виглядає на відео, як це звучить на відео, вірніше. Троянди цього року квітнуть нерівномірно. Я маю на увазі, що зацвітають не в звичному порядку, як завжди. Не так, як завжди ми їх показуємо. Ну, це Елізабет, нібито троянда, я не впевнена. Назви цієї красунечки я не знаю малесенької, це перший рік. Але тут колір висвітлений, насправді колір такий до коричневого, я би сказала. Просто кава, навіть без молока, отакий колір, а на відео висвітлений. Ну от в кадр попадає на кінець-то ювілей принца де Монако. Чому кажу на кінець-то? Тому що це, напевно, з третього чи четвертого разу я змогла замовити ту троянду, яку я так хотіла. До того замість неї мені приходили інші троянди. Я, звичайно, їх не позбувалася, бо троянди гарні, але то ж не ювілей принца Монако. Чарльз Остін. У мене аж три кущі Чарльза Остіна. До речі, цей теж прийшов пересортом. Замовлялася зовсім інша англійка. Два кущі прийшли пересортом. Колись я замовляла, ще на початках, я тільки починала цікавитися трояндами, сортами і так далі. Я замовляла в мій розкішний сад. Хто знає такий, така сторіночка була у Facebook, я не знаю, чи вони зараз є, я перестала слідкувати. Але майже всі троянди, які мені прийшли, вони були пересортом.
Спірея квітує. Теж якось нерівномірно, одні китиці вже відцвітають, інші тільки починають зацвітати. Ну, одним словом, от така от каша. І в троянд так само. Ну, це моя улюблена Луї де Фюнес. Як я вам показувала, обрізала дуже низько весною, просто по землею. І вже вирішила, що на тому буде все. Але вона пустила три гарні пагони із землі. І от радує гарними квітами. Я не дуже люблю чайно-гібридні троянди, я вам чесно признаюся. Мені не дуже подобається от тих одна-дві квіточки на одному-двох пагонах. І вже дві троянди я просто позбулася їх, я віддала їх із свого саду. Але ця мені дуже подобається за квітку. І квітку вона тримає, до речі, досить таки довго. Досить таки довго. Ну, а тут теж обрізана дуже низько Ютерзен Розенкьоніген. Теж наростила непогані гілочки і вже дуже гарно квітує. Як ви бачите, всі троянди в мене підв'язані. Все, що тільки могла, якісь металеві прути, якісь гіллячки, які залишились після обрізки осінньої. Я все прилаштувала і до всього попідв'язувала троянди, тому що інколи приходиться використовувати навіть дві палочки, щоб прив'язати. Тому що троянду так шарпає вітер, розхитуючи в різні сторони. Дуже багато вітер виламав, звичайно. Вітри в нас не припиняються. От уже липень, вже сьогодні 5 липня, а вітер, це вже, напевно, четвертий тиждень отак от нас шарпає цими вітрами. Можливо, один-два дні були тихих без вітрів, а так в основному вітер і вітер. Ну, а тут троянда, яка замовлялася як Лорд Байрон. Це вона другий рік, минулого року вона теж квітувала, але я передивилася морище фото в інтернеті, і я не впевнена, що це Лорд Байрон. Ну, не знаю. Будемо далі дивитися, буду ще шукати інформацію, але вона мені не схожа до тих фото, які я знайшла в інтернеті. Звичайно, фотографії в інтернеті можуть відрізнятися, але це плетиста троянда, вона заявлена як плетиста.
Гарний кущик, вона так рівномірно наростає, от мені подобається. Але щодо форми і кольору квітів я зовсім не впевнена, що це є Лорд Байрон. Або не дуже вдалі фото в інтернеті, або у мене не Лорд Байрон. Ми з вами знаємо, що фото можуть відрізнятися в залежності від ґрунту і від погодних умов. Ну, а це Східний експрес, Орієнт Експрес. От теж ніби чайно-гібридна троянда, люблю її за оці квіти, за величину квітів. І, до речі, колір вона теж дуже гарно міняє, відповідно до сезону, в який квітує, до стану квітки. Оце вже квіти, цим квітам уже третій чи четвертий день. Я вам як знімаю відео, я починаю знімати вранці одного дня, <laughs> закінчую ранком іншого дня. Щось завжди знайдеться, кудись десь перебіжу від квітки до квітки. Щось побачила, що треба обрізати. Ось аскот, дивіться, геть ще на бутонах, повністю. Зазвичай аскот уже квітує, а тут тільки-тільки. А тут красуня Глорія Дей. Ця троянда, до речі, теж має різні назви. В світі відома як троянда Піс, мир. Це та трояндочка, яка була вивезена, вірніше, в роки Другої світової війни до Сполучених Штатів, а після перемоги повернута як троянда миру в Європу. Ну, це так коротко про історію троянди. Гарні великі квіти. От люблю чайно-гібридні троянди з цікавими кольорами і великими квітами. Гарненька, гарні кольори. Будемо сподіватися, що вона притягне швидше нашу перемогу і мир на нашій землі. Красуня. Ну, а далі продовження вже на другий день знімаю. Похмура зараз погода і квітує все ще герцогиня Фредеріка. Подивіться, яка краса. Леді оф Шалот вже починає на бутонах.
Ну, а я хочу вам показати троянду, яка мені розпізнали як Акрополіс, але я не раз зазначала, що от колір мені не співпадає з тим, що я бачу на відео інших трояндарів. На інших відео, на фото я бачу глибшу барву, більше до рожевого такого малинового кольору, з вираженими такими мазочками навіть на пуп'янках. І скільки разів я вже перевіряла, передивлялася, ніби все схоже. Схожа квітка, схожий кущ і габітус куща схожий. Але, ну, от колір або вплив має ґрунт, місце посадки. Ну і, звичайно, посадковий матеріал. Ми знаємо, що багато що залежить від того, на якій шипшині була щеплена ця троянда. Шипшини теж відрізняються. Вона дуже гарна. До речі, теж прийшла пересортом. Це одна із спроб купити ювілей принца де Монако. Це в Розіни я замовляла. Оце один раз мені від них пройшов лише пересорт. Але троянда гарна, я її не викидаю, не позбуваюся. Вона на цій клумбі пасує до таких от пастельних кольорів. Висотою вона зараз, ну, вже сантиметрів 70-80, я б сказала. Дуже гарно вона наросла. Непогано перезимувала, до речі, хоча на цій клумбі інші троянди примерзли гарно. А вона ні. Повільно розкривається. Вона мені подобається тим, що вона повільно розкриває квіти, повільно вони квітують, а потім вона ще змінює колір до зеленкуватого. І ті квіти, якщо їх не обірвати, не обрізати, довго отак от можуть сидіти на кущі. Отаке в неї квітування розтягується на добрий місяць, за що я її дуже люблю. Подивіться ще раз, у кого є Акрополіс, і скажіть, чи це вона, чи це не вона. Ну, Олександра оф Кент – це розкіш. Вже я вам показувала в одному відео. Через те, що в нас тільки один день був дуже спекотний, але вона закрита виноградом в саму спеку. Вона собі помаленьку квітує.
Помаленьку розкривається. От тільки єдине, що в тому ряду на задньому плані високі троянди Lady of Shalott і принцеса Маргарета, а ця трошечки нижча за них. Декор Арлекін або павичеве око, як її ще називають, плетиста троянда. Ну, мене вона досягає близько 2 метрів за сезон. І все, я її веду як такий потужний шраб. Дуже я люблю отой реверс жовтий такий на пелюсточках. І мені подобається поєднання жовтих пуп'янків і рожевих пелюсток. Верх пелюсток рожевий, а знизу жовтий. Такий молочний, якийсь гарний, приємний колір. І дуже гарно вона квітує. Взагалі здорова, гарна троянда. Ніколи я на ній не бачила ніяких, не знаю, плямочок, цяточок. Можливо, геть аж пізно восени вона там інколи хапає чорну плямистість на нижніх пелюстках, але в основному ні. Ну і я перебралася поперед парника. Тут ще все квітує Крістофер Марлоу. Це першорічка, англійка. Замовляла я її в Капріфоль. І подивіться, тих кілька квіточок, все ще вона квітує. Вже я обірвала ті, що відцвіли, а цих три ще тримаються. У нас розпочинається дощик дрібненький. А це красуня, яку я з вами рятувала, Summer Sweetheart. Я вам казала, що вона ніби непогано вийшла із зими, теж від Капріфоль, посаджена восени. Вона на отих от пагонах чорних пускала гарні листочки, розкрилася, все потім раптово зів'яла. Я змішала все, що в мене було, а це був якийсь препарат від колорадського жука. Я взяла якийсь фунгіцид і корінеутворювач, і все його під неї підлила. Це моя перша троянда Чарльз Остін. Замовляла я її колись у Тані Васечко з Донецької області. Танечка, я сподіваюся, у вас все добре. І ви живі, здорові. Якраз перед війною, це 20-21 рік, я знайшла Таню на просторах Фейсбука і замовила в неї троянди. Оце Чарльз Остін, ну, вже сягає 1,60 м точно. Але я обрізаю їх, вони підмерзають у нас все рівно. І місце в нас таке, вітри, такі протяги є, і троянди дуже страждають взимку особливо, коли оці вітри постійні в нас, і вони їх як висушують наче.
Але троянда дуже гарна. На кінець-то вона себе гарно показала, гарний такий кущ. Далі Грехам Томас, це теж від Тані. На цій клумбі майже всі трояндочки від Тані Васечко. Це я в неї замовляла. Завжди приходили дуже гарні саджанці, дуже гарні. Грехам Томас виламало вітром, от бачите, три пагони високі, а мабуть 3 чи 4 такі ж високі, просто вітер розшарпав. І я її вже так стягнула, підв'язала, підперла, щоб хоча б оте все інше не розламалося. Але Грехам Томас мені подобається за його колір. І теж вона собі цвіте і цвіте. До речі, на цій клумбі троянди теж рідко хапають якусь болячку. Вони собі цвітуть, вони собі радують. Основне вчасно їх обрізати, коли відцвітають. Я в основному хожу, обломую лише відцвілі квіточки, а потім вже, коли вся китиця відцвітає, я обрізаю всю китицю. Гуляючи садом, я стараюся зламати те, що відцвіло, те, що осипається. Ну, але з остинками ви маєте бути готові до того, що під кущами ніколи не буде чисто. Це троянди, які люблять показати, які вони такі вишукані нечупари, я їх називаю. Адже оті пелюсточки дуже гарно виглядають, ну, принаймні для мене під кущем. До речі, та вишенька, яку ви бачили в кадрі, це теж від Тані Васечко. Я в неї брала дві вишеньки і троянди. Хайнц Вінклер або Мажо Барбара, теж з Таніної колекції. Я завжди дуже тепло згадую Таню, от якийсь зв'язок все-таки існує з тими людьми, в яких ти замовляєш, з якими ти спілкуєшся, переписуєшся, замовляючи троянди. Цю троянду я вже раз пересаджувала, тому не можу сказати, що вона тут росте з 21-го року, так як попередні дві. Я її мусила трошечки пересадити, але це вже третій рік вона на цьому місці росте. І дуже вона мені подобається. Ви знаєте, я тепер розумію, що деякі троянди потрібно все-таки замовляти по 2-3 і сажати групами. І це було би супер виглядало. Але ж хочеться просто багато троянди різних.
Її теж поламав вітер, дуже сильно поламав, повишарпував. І я її трошечки пообрізала, він наче або щось на неї впало, тому що пагони були виламані не від землі, як зазвичай вихитує вітер, а по половині зломані. Можливо, хтось щось скинув, а мені просто не призналися. Ну, так буває. От два пагони, якби її не обрізала, от і щось сидить ще на ній. Хтось заблукав. Гусінь маленька якась заблукала. Якби я їх не обрізала, вона би вся була отак вища, а так я її сповільнила її ріст, звичайно, тому що обрізка вона приторможує трошечки. От там видно Грахам Томас. Я мусила обійти, в нас там ще будівельні матеріали лежать біля теплиці. Вінчестер Кесидрал, теж Таніна троянда. Пізніше, ніж зазвичай цього року зацвіла. Кущ у мене не наростає дуже високий, приблизно метр 50, метр 60, але в ширину вона така розкішна. От зараз сантиметрів 70 вона це її підтягнула вже, а так вона змушена підв'язувати троянди, тому що вітер їми просто, ну, я навіть не знаю, як це сказати, наче грається. От гарно видно материнські гени на ній, рожевенькі. Хто знає, розуміє, про що я. Ви знаєте, що це спорт від троянди Мері Роуз. І інколи на ній з'являються навіть по півквіточки рожевих, а інколи навіть і квіточка рожева може розцвісти. От все-таки воно є. Ну і Мері Роуз мелькає у нас от там на задньому плані. Я їх навмисно посадила поряд. Мері Роуз я вже замовляла пізніше. Замовляла я її у Олі Матіяшек. Теж її можна знайти на Фейсбуці. Теж в мене багато троянд від Олі. Оля теж дуже відповідальний продавець. Ну, от для мене Мері Роуз формою куща трошки відрізняється. Вона більше вища, ніж ширша. Вона на добрих сантиметрів так 15-20, принаймні зараз уже вища. І вона вищі пагони жене. І квітує так, як на вершинах пагонів.
А все-таки Winchester Cathedral трошечки не так себе поводить в квітуванні, вона розлогіша і більше дає квітів на одному пагоні, ніж Мері Роуз. Або це так у мене ведуть себе троянди. Я не знаю, як насправді. Далі, Winchester Cathedral має більше дрібних колючок. Вона така агресивніша в цьому плані. Квіточки дуже схожі. От що, що, квіти схожі. От і знову мазочок рожевий, бачите? Це дуже гарно виглядає. А Мері Роуз от такі от високі пагони, і на вершиночці вона квітує, але там такі китиці, великі китиці. І дуже гарно вона пахне. Тут такий ніжний аромат, ну просто аромат троянди. І Грехам Томас теж має ніжний такий трояндовий аромат. Отут вона схилилася. Не хотіла я її вже підв'язувати, підтягувати, тому що помітила, що інколи, коли троянда нахилиться, а я її назад підіймаю і підв'язую, то той пагінець, який вже схилився, він зазвичай ламається. От, яка розкіш! І гарно видно, як відцвітає, як там ще бутончик один визирає. От пагін впав, вже я так його й не підіймала. Вже нехай доквітує, і я його обріжу. Все це англійки. Троянди Девіда Остина. Я помітила, що найбільше в мене все-таки троянд, отаке, що брати одного вивідника троянд, то в мене найбільше від Девіда Остина. Я так свідомо їх замовляю, дуже мені подобаються вони, ці троянди. Звичайно, є троянди Кордеса, звичайно, є Тантау і інших вивідників троянд, але от Девіда Остина найбільше. От іще одна красуня Summer Song. Ця бідна троянда, вона, напевно, мене вже як бачить, то її починає трясти, я її двічі пересаджувала. Це вона вже на третьому місці росте. Ніяк я не можу їй місце підібрати. Ну, зараз уже принаймні в неї не горять квіти на сонці, вони не плавляться. Тому що попередні 2 місяці вона росла, в неї просто сплавлялися квіточки.
Тільки розцвітала і все. А так я її трошечки закрила, трошки таке тінисте місце посадила. Я сподіваюся, тут їй сподобається більше. Це вона другий рік на цьому місці росте. Цю красуню я колись замовляла в сад Квілінського. Теж мені дуже подобалося з ними співпрацювати. Теж дуже приємні люди. Дуже шкода. Дуже шкода, що так трапилося. І та трагедія, яка в них трапилася. Просто боляче, що стільки гарних людей забирає та паршива війна. Отакий от квітничок поперед парника. Тут в основному троянди Девіда Остина, окрім троянди Хайнц Вінклер. Але я хотіла, щоб вона була поближче до мене, щоб я її бачила. І в пару до неї я посадила цьогоріч, не цьогоріч, а минулої осені вже Републік де Монмартр, яку я вже вам показувала. От вона все ще квітує. Це останній пагін квітує, який вона видала саме перше. Ох, і подобаються мені ті закручені, ті такі пелюсточки, ті такі підігнуті донизу, ну це просто розкіш. Отак от виходить знімати. Один день сонячний почала, на другий день дощик завершила. Ну, якось отак виходить. Дякую, що дивитеся, заходите, коментуєте. Сподіваюся, комусь пригодиться і огляд, і опис сорту. Якщо потрібна детальніша інформація, пишіть, обов'язково відповім. Дякую за увагу.